Дякую ще раз. Ви знаєте, я сьогодні навіть трошки вам заздрю, оскільки кожна доповідь, і здавалося, і це я хочу, і це я хочу, і це мені подобається. І дуже приємно, що лектори діляться власними кейсами, правдивими. Ну, інколи буває, правда, не так. Я думаю, що хороші будуть варіанти, я для себе це зрозуміла, для майбутніх доповідей, де показати, де не працює, власне, апарат, або що ми не так робимо. В продовження сьогоднішньої теми я хочу звернути вашу увагу на те, що шкіра, ви знаєте, ви навчаєте це на першій парі практично в університеті, а пізніше і в інтернатурі, скільки функцій шкіри є, і хтось згадує 10, 17, 15, а якщо викладач хоче завалити студента, то вигадує ще якусь функцію. Але ви розумієте, що ці всі функції, вони практично десь ходять біля основної функції, яка називається косметична або естетична. Тобто, досягнувши естетичного ефекту, ми маємо впливати на всі оці варіанти, які представлені вище. І я знову ж вертаюся до цього, що вчора я говорила, коли Анна Фунікова ви на одну прозірку виставила всі процеси, які відбуваються в старіючому організмі, а це було 3 прозірки, і для мене був шок. Як це пацієнтові пояснити, що однією процедурою, чи це апаратка, чи це ін'єкція, вони до вас як приходять, то приходять, роки нічого не роблять, а потім за одну процедуру хочуть панацею. Правда ж, хочуть бути красивою, а ще як з обкладинки. А ще найгірше, інколи воно дошкуляє, коли надивляться в Інстаграм до процедури, після процедури, а після процедури це 2 тижні мінімум, правда, коли не показано постреабілітаційний період, і вони опиняються зразу після процедури, якщо це мова йде про фракс, або навіть цю ін'єкцію, що я вам показувала, і вони в шоці, де та краса? І от вам інколи приходиться працювати з різними варіантами, і з висипками, і з гірсутизмом, і лущення. І інколи, проводячи процедуру, ви розумієте, що ви усунете один варіант, а можете запустити інший варіант, інший механізм. І вибираючи навіть цю саму, знову ж таки, апаратну процедуру, ви думаєте, який варіант апаратної процедури вам буде приємливий для цієї чи іншої ситуації. Знову ж таки, вертаюся до свого жахливого вигляду, і тому в продовження цього хочу вас сьогодні знову познайомити ще з 3 апаратами, які є в клініці, які мені достатньо подобаються. Якщо ви хочете працювати з якоюсь проблемою, не треба думати, що цей апарат краще або цей гірший. Хтось купляє Мерседес, хтось БМВ, а хтось там, допустимо, Ладу. Якщо ви хочете працювати, починайте працювати, а далі життя вже розкладе на свої полиці. Апарат, можливо, для когось новий.
Це є Exciplex, ексимерний лазер 308 нанометрів, який використовується для захворювань, зокрема з порушенням імунітету, зокрема автоімунних, це вогнищева алопеція, вітиліго, псоріаз, атопічний дерматит, грибовидний мікоз. Цей апарат індукує апоптоз Т-клітин, інгібує синтез ДНК, оптимізує меланогенез. Крім того, я хочу звернути вашу увагу, що цей апарат для тих клінік, хто не має можливості поставити собі УВБ-кабіни, величезні УВБ-кабіни, які, ну, скажімо, можливо, вимагають більшої площі. Дуже зручний цей апарат для пропрацювання дерматозів, коли є вогнищеві. Вогнищевий псоріаз, маленькі ділянки алопеції, коли практично УВБ-камера величезна, вона просто неприємлива. Хочу звернути вашу увагу, що його в основі, от термін ексимер, тобто ексимерний димер означає збуджений димер і визначає тип матеріалу, що використовується в якості робочого тіла лазера. Лазер використовує димер ксенону та хлор-2, які збуджуються електричним розрядом. І, власне, оця комбінація ксеноном з хлором і визначає оцю дію 308 нанометрів. Коли буде ксенон з іншим, відповідно, елементом, то буде інша довжина хвилі. Тут йде забезпечення ксенону та хлор-2. Якщо ми говоримо про процедуру, перш за все я хочу звернути увагу, так як для всіх, навіть при УВБ, процедура базується на основі мінімальної дози, що спричиняє еритему. Її слід вимірювати на першій процедурі. Тобто бажано це на ділянці, яка є чутлива, це є передпліччя. Ми шістьма насадками, починаючи від 50 до 300, робимо практично проби. І тоді оцінюємо через 24-48 годин, якщо є проба почервоніння, значить ми беремо дозу безпосередньо практично на етап нижче. Виконуємо регулярно в середньому до 3 разів на тиждень, поступово збільшуємо дозу. Тут приведені протоколи початкової дози мікроджоуліс на сантиметр квадратний при вітіліго. Псоріазі – це вже заготовлені протоколи, але згідно нашої практики вогнищевої алопеції, хочу вам вказати, що ми використовуємо дози, користуючись оцією мінімальною еритематозною дозою, тому що пацієнти є достатньо різні і чутливість є достатньо високою. Атопічний дерматит і, відповідно, при грибовидному мікозі. Між іншим, у нас зараз пацієнт при грибовидному мікозі почав на дозі 50, хоча по протоколу вона є 200. Прошу запустити відео.
Достатньо, ви бачите, різні насадки, різну площу ми можемо пройти. Насадки є в залежності від площі. Вони є мінімальні і, відповідно, на більші. Процедура проводиться буквально до 5 хвилин на величезних площах. Це при псоріазі йде обробка. Наступна прозірка, прошу переключити. Прошу переключити. Прошу звернути увагу, результат після 12 процедур і більше нічого, навіть мазової терапії немає. Вітиліго 8 процедур. Пацієнтка ультразадоволена. Грибовидний мікоз 2 процедури. Ви бачите, 6 процедур. Зараз вона вже 15 процедур отримала, і ми місяць зробили перерви. Вогнищева алопеція, результат колосальний.